Урок номер 2. Комп'ютери та їх різновиди, складові комп'ютерів, їхні призначення, загальне поняття про програмне забезпечення. Познайомимося з правилом роботи за кольорами. Коли слайд забарвлений у блакитний колір, ми уважно слухаємо учителя. Коли слайд забарвлений у помаранчевий колір, ми записуємо все у зошит. Коли слайд забарвлений у зелений колір, ми працюємо на платформі. Ключові поняття уроку: комп'ютер, різновиди комп'ютера, системний блок комп'ютера. Комп'ютер – це обчислювач, тобто програмне керований пристрій для обробки інформації. Прошу записати це у зошит. Цікаво, що у сучасному світі для виконання інформаційних процесів усе більше людей використовують комп'ютери. Їх можна поділити на суперкомп'ютери, персональні комп'ютери та мікрокомп'ютери. Найпоширенішими з них сьогодні є персональні комп'ютери, тобто скорочено ПК. Персональні комп'ютери поділяють на настільні, портативні та кишенькові. Прошу записати наступне твердження. Настільний комп'ютер – це пристрій, який встановлюють на столі і не переносять у процесі роботи. Як правило, представники цієї групи – це високопродуктивні потужні пристрої, складаються із системного блоку, до якого підключені монітор, клавіатура, миша та інші периферійні пристрої. До настільних комп'ютерів відносяться стаціонарні комп'ютери, неттопи та моноблоки. Прошу записати це у зошит. Портативний комп'ютер – це пристрій, що відрізняється від настільного габаритами, меншою вагою, наявністю ємної батареї. Його використовують там, де відсутнє стаціонарне електроживлення. Прошу записати це у зошит. До комп'ютерів відносять ноутбук, нетбук та планшет. Прошу це занотувати. Кишеньковий ПК та смартфон – це пристрій, що має маленькі розміри і значний запас часу автономної роботи. Їхній засіб уведення – це сенсорний екран або висувна клавіатура. Запишіть це у зошит. До кишенькових комп'ютерів відносять кишенькові комп'ютери, смартфони та мікрокомп'ютери, які зазвичай схожі на флешки. Системний блок – це корпус, в якому містяться основні функціональні компоненти. Системний блок складається з корпуса, процесора, оперативної пам'яті, блока живлення, відеоадаптера, тобто відеокарти, дисковода, материнської плати, накопичувача, звукового адаптера, мережевого адаптера. Прошу це записати у зошит.
Що ж таке корпус? Корпус – це базова конструкція, до якої кріпиться материнська плата, блок живлення та інші компоненти системного блоку. RAM-пам'ять або оперативна пам'ять – це пам'ять, у яку після запуску системи записують всі програми і дані, необхідні процесору для роботи. Після вимкнення живлення вміст пам'яті очищується. Одна з основних комплектуючих комп'ютерної системи. Блок живлення – це пристрій, який перетворює змінний струм мережі на постійний струм, необхідний компонентам комп'ютера. Материнська плата – головна плата комп'ютера, до якої підключаються всі інші компоненти ПК та здійснюється їхня комунікація. Головним призначенням материнки є забезпечення коректної роботи таких компонентів комп'ютера, як центральний процесор, модуль оперативної пам'яті, накопичувач пам'яті, відеокарта тощо. Накопичувач – це пристрій для довгострокового зберігання великих обсягів інформації. У сучасних персональних комп'ютерах як накопичувачі використовують жорсткі диски, тобто HDD, або твердотілі накопичувачі SSD. Відеоадаптер – це відеокарта – складний багатокомпонентний пристрій, призначений для обробки і формування графічних даних та виводу їх на екран. Конструктивно може мати вигляд окремої плати або бути інтегрованим у процесор або материнську плату пристроєм. Звуковий адаптер – це звукова карта, пристрій, який дозволяє записувати та відтворювати звук на комп'ютері. Найчастіше інтегрується в материнську плату, але буває і у вигляді окремої плати або зовнішнього пристрою. Мережевий адаптер, тобто мережева карта, пристрій, який дозволяє комп'ютеру взаємодіяти з іншими пристроями в комп'ютерній мережі. Найчастіше інтегрується в материнську плату, але буває і у вигляді окремої плати або зовнішнього пристрою. Переходимо до виконання практичної роботи. На платформі eSchool потрібно відкрити практичну роботу до уроку номер 2. Вона складається з трьох завдань. Завдання номер 1. Використовуючи мережу інтернет, знайти характеристики ноутбуків та вписати їх у поле відповіді. Завдання 2. Відкрити браузер та здійснити пошукову роботу за певними запитаннями. І третє завдання – це поставити собі оцінку за класну роботу. Домашнє завдання. На платформі eSchool потрібно відкрити та виконати домашнє завдання до уроку номер 2, в якому здійснити пошукову роботу в мережі інтернет. Питання перше. Що таке тактова частота процесора? Питання друге. Тачпад – що це? Питання номер 3. У чому полягає різниця між глянцевим та матовим екранами?
Дякую за увагу!